Щойно минула 9 ранку, і це час, коли Україна хвилиною мовчання вшановує пам'ять всіх жертв російської агресії. Щодня маємо зупинитися, щоб згадати тих, хто загинув за свободу і незалежність. У нас на 1+1 ми теж завжди дотримуємося цієї традиції. Також в нашому ефірі говоримо постійно про тих, хто зник безвісти і перебуває в російському полоні. А сьогодні біля нашого каналу замайорить прапор надії. Зараз його піднімуть в прямому ефірі, і кореспондентка ТСН Наталя Нагорна вже готова розповісти, що ж він символізує. Отже, Наталю, доброго ранку, тобі слово.
Доброго ранку. Ну, вже понад 3 роки обов'язковим стало те, що о 9 годині ми зупиняємося, але зараз з травня цього року з'явилася ще й нова ініціатива, коли піднімають прапор надії. Я от його хочу показати. Чорна смуга, вона символізує всі ті випробування, страхи, катування, які доводиться проходити нашим у полоні. І біла смуга – це те, що має давати надію на звільнення усіх людей, яких ми чекаємо. Зараз він підніметься і над нашим офісом. Такі вже є на всіх вокзалах, тому що цей прапор, він був піднятий як згадка про кожного залізничника, який є в полоні. Такі прапори є над трасами, над Львівською обласною був, до речі, піднятий в Запоріжжі. І сьогодні буде піднятий у нас в офісі. Мені буде з цим допомагати Степан. Степан, бери вже мотузку. Повільно піднімати, а я поки розкажу. Давай разом. Оп, смикай. А прапор має висіти ще прапору України і може бути тільки тоді, коли остання людина повернеться з полону, коли знайдений останній зниклий безвісти. І давай разом. Трошечки нижче державного прапора. Я думаю, достатньо. Брали з собою на обмін. Звісно, ми розуміємо, що поможе прапор повернути наших, звісно, що ні. Але це ще й підтримка для родин зниклих безвісти, для родин тих, хто чекають з полону, для тих, хто сподівається. Саме цей прапор має допомогти їм зрозуміти, що вони не самотні, що є люди, які їх підтримують. Ми також чекаємо з полону друзів, чекаємо з полону своїх колег, сподіваємося на те, що вони повернуться. І звісно, що в нас є таке сподівання, що колись цей прапор ми зможемо спустити, тому що всі повернулися додому. Ми розуміємо, що це може бути ще дуже багато часу.